Уродженка Київської області, відома співачка Таїсія Повалій, яка продалася за криваві рублі та підтримала геноцид українців, офіційно стала громадянкою країни-терористки Р Ф. Співачка отримала російський паспорт. Цинізму ситуації додає той факт, що сталося це двадцять четвертого серпня, саме у День Незалежності України.
І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша й Прута.
Документи, які підтверджують, що Повалій тепер росіянка, оприлюднив у своєму телеграм-каналі український блогер Богдан Беспалов. Варто зазначити, що з урахуванням минулого артистки і того, як активно вона підтримує путінський режим та війну в Україні, звідки вона й родом, багато хто з інтернет-користувачів здивувався, що у зрадниці лише нещодавно з'явився паспорт Р Ф, хоча вона гармонічно вписується у список зет-патріотів. Так, до прикладу, днями Повалій виступила на концерті «Песни русского мира», під час якого дозволила собі заспівати українську народну пісню «Ти ж мене підманула». До цього зрадниця України засвітилася у тимчасово захопленому росіянами українському Луганську, де розважила російських загарбників, які вбивають її співгромадян, тепер вже колишніх.
Сколько дорог в скитаниях пройдено в чужой стороне.
Також путіністка регулярно видає порції пропагандистської маячні про Україну та ще й дізналася в любові Росії.
Ты дала мне силы несметные, ты любовь моя и спасение.
Словом, все з нею зрозуміло.
Это не просто, извините, резиновая попа. <laughs> Это талант.